Всім привіт, народ, слава Україні! Е, так мені дід Іван Загинайло до, допав до душі. Е, і щиро я йому почав співчувати, що забув, е, зовсім забув про одну дуже-дуже-дуже важливу дату, на мою думку. Сьогодні два роки з того моменту, як я виклав своє перше відео на нашому з вами каналі. Тому що я вже його своїм каналом назвати не можу, тому що ми працюємо вже з вами в симбіозі. Я знімаю, ви дивитесь, і всім цікаво, всім зручно і всім добре. Отож, рівно два роки тому я виклав своє перше відео на YouTube. Його, правда, прийшлось видалити, коли підійшла монетизація. А всіх правил я тоді не знав про музику і про, і про все решту. Нічого страшного. Е, назбиралося відео, дай Боже, за два роки. Назбиралося у нас дуже велика громада, е, вже тринадцять тисяч. Я вам за то дуже сильно дякую. Е, я думаю, вам цікаво зі мною. Мені цікаво з вами. І далі ми будемо продовжувати е, той шлях разом. Я знову буду продовжувати знімати, ви знову будете продовжувати ставити лайки, коментувати, підтримувати канал. Ми разом будемо з вами продовжувати якісь проекти, будемо допомагати нашим воїнам по можливості. А якщо ми цього тижня не вийдемо в поле, то знову будуть якісь стріми. Так що канал буде далі розвиватися. На цей рік заплановано дуже багато цікавої інформації. Знову будуть, будемо спостерігати за дослідами, які ми заклали. Постараємося закласти ще якихось кілька дослідів нових. Благо є, є що закладати, благо є ще що над чим працювати. Цьому ми завдячуємо нашим Збройним силам, бо якби не ви, ми би не могли тут працювати спокійно. А завдячуючи тим, що нас оберігають, ми можемо працювати, ну і відповідно допомагати нашим хлопцям. Отож, народ, приймаю ваші вітання з такою датою. Коментуйте, лайкайте. Я вам вдячний, що ви зі мною. Вдячний, що ви завжди підтримуєте мене. І до нових зустрічей, до нових відео. Слава Україні! Слава Збройним силам України!